Як любить Україну, дев'яностодвохрічний Микола Ольшевський відчув, коли після зняття блокади Ленінграду пішов на Німеччину і одній з розбомблених бібліотек натрапив на українську книгу.
И я нашел книгу «Під тихими вербами» на українській мові. Буква И, буква И. Для меня это было, вы знаете.
Коли в Україні розпочали неоголошену війну, каже, не зміг сидіти, склавши руки, пішов у штаб національного захисту, записуватися у Нацгвардію.
Я так и сказал, что пойду эту самую родину защищать. Записали, ну, сказали, будьте почетным.
Згодом у газеті прочитав статтю. Те, що бійці потребують усього від зброї до сигарет, старенького вразило до глибини душі. Останні гроші ветеран війни вирішив передати на потреби військових.
Я намечал вот эту первомайскую государственную премию День Победы отдать на вооружение, потому что, ну, не, не с чем воевать было, я вот с печати так понял. А потом появилась вот эта статья. Вот, и я решил часть это отложенных денег дать на э, лекарства. И послал. Ты бы как так? А государство не может своих героев, те, которые ранены, спасать надо, они же э, защищали.
Артем ще не відійшов від отриманих поранень від бою під Вуглегірськом. Лікар-мечниківець у зоні АТО з березня. Саме до нього з гостинцями навідався ветеран-волонтер. Така увага, каже, розчулила.
Приятно было пообщаться, хороший дедушка. Передал сигареты, то, что на войне, по-моему, всегда надо. Очень актуально. Пообщались, поговорили, он поделился своим боевым опытом.
Медики говорять, Микола Кирилович з ними постійно на зв'язку, питається про стан поранених та про нагальні потреби.
Це погано, коли бізнесмени здають кров, а пенсіонери збирають кошти. Мабуть, щось треба підкоригувати. І, ну, але ж це справжній патріот, справжній патріот, який е, пройшов Велику Вітчизняну війну, який пройшов довгі тяжкі роки і прожив велике життя, і залишається справжнім героєм.
Микола Кирилович зізнається, найбільше, що рве йому серце у цій війні, це те, що колись дружні народи стали заручниками великої політики і мріє знов почути звістки вже з мирних куточків коханої України. Руслана Козиряцька, Роман Колесник та Сергій Марченко. Дніпропетровський державний.